Виступає агітбригада ліцею номер тридцять два.
тридцять другий наш ліцей є найкращим в світі. Про здоров'я всіх дітей будемо говорити.
Ми молодь, нації надія. Одна на всіх у нас є мрія. Щоб успіху вам досягти, секрет простий розкажем ми.
Сьогодні ми поведемо розмову про здоровий спосіб життя.
З нами ті, хто за здоровий спосіб життя, хто сміливо крокує без обтяжень. Ті, хто цінують працю, силу, наснагу, здоровий глузд.
Друзі, здоров'я – то найбільший в світі дар. Його цінуємо, коли втрачаємо, молитви шлемо вище хмар, бо повернути як його не знаємо.
Наш ліцей – це територія здоров'я.
Ти глибокий, погляд щирий, руки в боки, три-чотири, звичка поки є козацька в нас така. Ти без упередження, хочеш протверезення, отже на перечення гімнастика.
Повірте, ми нагоді раді, що й миті знов підтверджуємо це. До молоді, здорової громади, сердечне, дружнє мовитись ліце.
Кажуть, що все на цьому світі купити можна. Кар'єру, дачу, машину в кредит.
Можна, можна, можна і книгу купити.
Але не розум.
Поїсти щось собі, але не апетит.
Так, можна і прикраси придбати, але не красу. Можна купити дім, але не тепло в нім.
Здоров'я теж не купиш. Якщо ти життя цінуєш і хвилинки не марнуєш, якщо хочеш бути красивим і міцне здоров'я мать, то тобі знання потрібні, дуже-дуже необхідні. Треба всім нам зрозуміти і здоров'я зберегти.
Життя одне лише дано, прожити його треба гарно, не втрачаючи задарма на марні витівки пусті.
Полюби усіх навколо, це тобі потрібно, і твоє звання людина, ти відстоюй гідно. Люди всі повинні бачити, що добро ти сієш, пролетять роки, як птиці, з часом зрозумієш.
Ми пропонуємо
Здоров'я,
силу,
віру.
Ми пропонуємо життя без болі, прикрощів, турбот. Бажаємо вам жити, жити не тужити, своє життя здоровими прожити.
Вставай, с первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай. Высоко там, где солнце встает, нежный горизонт неба всем поет. Экстрим, хочется экстрим. Я к тебе приду через штор туман, поспеши ко мне, вижу океан, океан. Миг, через миг, через миг, вставай, с первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай. В гавани просыпается утро, ты цветешь, как незабудка. Экстрим, хочется экстрим. Мой сон с волнами в бою, я жду улыбку твою, улыбку твою. Миг, через миг, через миг, вставай, с первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. С дыханием природы вставай, вставай. Опять вернется суету столичных огней, но увидим надежду и помчимся за ней. А ты вставай, с первыми лучами вставай, целовать не забывай. Дыхание природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. Дыхание природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. Дыхание природы вставай, вставай, вставай. С первыми лучами вставай, целовать не забывай. Дыхание природы вставай, вставай.